Богдан дуже довго працював бариста в місцевих кав'ярнях і займався три D-моделюванням. Він завжди мріяв робити гру. Він робив гру, він працював довго над своєю власною грою. Цікавим фактом є те, що він зараз в ув'язненні продовжує розробляти якісь сцени, але він же ж малює, і він їх промальовує просто на папері. Тобто він має надію, що йому під час звільнення, коли б воно не сталося, йому віддадуть всі його, все, все нажите за час ув'язнення, і він зможе це втілити вже в три D-моделюванні. Тобто він не, не полишив роботу над грою навіть там, він прописує сюжети. Звичайно, в ці сюжети додалась, на жаль, тюрма, ув'язнення, камери, всі ці жахливі умови, то, можливо, ми, не знаю, після, після виходу Богдана з ув'язнення ще багато чого дізнаємось саме от у вигляді, у форматі такої його комп'ютерної гри.